Нескінченний запас бірок під розсаду своїми руками. Швидко та довговічно. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Сьогодні я запропоную вам два найвдаліші варіанти, які підійдуть як для розсадного періоду, так і для відкритого ґрунту. Почнемо з варіанту, який максимально наближений до того, що є у продажі. Після ремонту майже у всіх залишаються шматки ось таких от оздоблювальних кутків. Беремо їх і ріжемо на дві частини. Отримали дві полосочки потрібної ширини, а далі будемо нарізати на шматочки по десять сантиметрів і робити гострий кут. Писати можна або олівцем, або маркером, тільки маркер обов'язково брати перманентний, він не змивається водою. Пишемо сорт і вставляємо в розсаду. Далі, коли будемо переносити розсаду у відкритий ґрунт, то краще бірочку прив'язати до стебла, так як при мульчуванні або підгортанні вона може загубитися. Для цього робимо додатковий отвір. І так, наші бірки нічим не гірше, чим куплені, а головне – безкоштовні. Якщо у вас немає будівельного кутика, беремо будь-яку жебешну баночку, зрізаємо вверх-вниз, розрізаємо повздовж, нарізаємо на полосочки. Щоб не поранити рослину або себе, ми заокруглили кутики. Ідеально такі бірки використовувати в саду, щоб підписати сорти дерев і кущів. Вони не вигорають, не деформуються і не ржавіють, вони довговічні. А саме цікаве, як підписати таку бірку, щоб вона не стерлася з часом. Беремо щось м'якеньке, в моєму випадку це шматок гуми. Кладемо бірку і витискаємо напис. Щоб прив'язати, робимо отвори. Не чекаємо сезону, робимо заготовки заздалегідь. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої урожайні зайки. Па-па-па-па! Па!